Зайшовши з балкону, не роздягаючись, я вирішив перекусити. Шкіряні мої, звісно, хотіли зняти з мене жилетку, але я сказав, що не буду її знімати, і вкуснув їх. Тоді вони вирішили, що зможуть відволікти мене.
Мишка, мишка.
Погравшись трішки мишкою, я почав задумуватися, що, будучи в селі, мої шкіряні виносили мене на вулицю один раз на день стабільно, а інколи бувало таке і два, і три рази на день. Також були випадки, що я самостійно виходив на вулицю, тікаючи, бо за це поплачувався тим, що мене ловили і мили нагло лапи. Один раз навіть після таких самостійних прогулянок мене й купали. В селі також були собаки Жужа та Бім, кіт Марсик та гарненька киця Тося. Спочатку я їх боявся, але потім показав, хто я є і хто тут господар. В селі було добре. Я щоденно виходив на полювання на горобців, на курей та сусідських індиків, які ходили поряд. Тому потрібно помаленьку звикати до щоденних прогулянок на свіжому повітрі. А шкіряні мої що? Хай думають і далі, що вони тут головні, а я буду вдавати, що мені подобається їхнє відволікання іграми у мишей.
Мишка, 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 мишка. Мишка, мишка, мишка. Мишка, мишка, мишка.
А я їм підіграю в цих іграх. До нових зустрічей, ваш кіт Персик. Цьом.
Мишка.